Видіння українським водіям. Христос несе хрест по дорозі на Бучу. Це сталося за декілька років до повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Я відслужив недільну літургію в храмі, і після її закінчення, коли я стояв з хрестом на солії, до мене підійшло два чоловіки, батько і син. Працьовиті на вигляд, жилаві мужі, та дуже схвильовані. «Батюшка, батюшка, ми хочемо вам дещо розповісти», – збуджено звернулися вони. «Ми таке бачили, що це не вкладається в наших головах». Очі в них були широко розкриті, голос батька дрижав. Розуміючи, що випадок неабиякий, я відвів їх в правий приділ храму і посадив на лавку, і запропонував продовжити. «Я водій лісовозу», – продовжив старший. «Звершую перевозки колод будівельної сировини у пункти збуту. Сьогодні вранці ми з сином на пару їхали з-під Іванково по старій трасі на Київ, везли ліс, довгі соснові стовбури, машина довга з причепом. Їхали не швидко, кілометрів 60. І ось вже перед Бучею, після Ворзеля, під'їжджаючи до населеного пункту, ми збавили швидкість до 40 кілометрів. Дивимося, а нам назустріч, трохи зліва по трасі, іде Ісус Христос. Я, почувши це, зосередив увагу і виказав сумнів, кажучи, як Христос? А так, і я бачив, і син, іде назустріч Христос і несе на плечах великий хрест. В жовтій полотняній закривавленій сорочці, в терновім вінці на голові, іде і важко несе хрест. Босий, рукава обідрані, іде зі зболеним обличчям і дивиться вперед крізь нас. Ми їхали повільно, це тривало секунд 20, але нам ці секунди здавались вічністю. Ми добре до кожної риски його розгледіли. Він пройшов повз нас, а ми не могли відвести очей і не могли спинитися. Я спинив машину вже згодом, продовжував батько. На узбіччі метрів за 100. Ми вийшли з машини, огляділися назад на трасу, але вже нікого не побачили. Отець, поясніть, що би це означало? У нас з сином такий страх, що на нашу сім'ю очікує якесь нещастя. З'явлення нам Ісуса Христа, закривавленого з хрестом, це, певно, поганий знак нам, з сином. Я з трепетом вислухав їх.
Не могло мені й спасти на думку тоді, що з'явлення Ісуса Христа на трасі перед Бучею, Ісуса Христа, що несе хрест на Голгофу, де його розпинатимуть, це знамення не для цих двох чоловіків, батька і сина. Це знамення для Бучі, де ворог розпинатиме Україну. Тоді я запропонував їм освятити робоче авто і їх домашню оселю, що і виконав на слідуючий день. І знов, вже за чаєм у їх хаті, вислуховував, та ні, ніби й сам своїми очима побачив, як іде трасою закривавлений Христос і несе хрест на Бучу.